Бажаю здоров'я. Звітую про події та результати своєї роботи. 30 березня ворог вчергове намагався атакувати Полтавщину. По ворожих цілях працювала ППО. Через падіння уламків у Полтавському районі сталося загорання сухої трави на відкритій місцевості. Також уламками було пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю дитячого табору та лінію електропередач. Легких травм зазнала жінка, якій медики надали допомогу на місці. Люди, житло яких постраждало внаслідок російських атак, можуть звернутися за допомогою в межах державної програми «єВідновлення». На Полтавщині 8 заявників вже отримали житлові сертифікати та грошову компенсацію за знищене майно на суму понад 13 мільйонів гривень. Загалом 419 жителям з 13 громад області нараховано компенсацію за пошкоджене житло. Загальна сума виплат близько 27 мільйонів гривень. Продовжила свою діяльність робоча група «Прозорість і підзвітність». Звернули увагу на закупівлю підгузків для дорослих однієї з лікарень Полтави. Після розголосу у медіа замовник розірвав договір. Рекомендували при оголошенні нового тендеру врахувати ринкову вартість та пропозиції, аби уникнути завищеної вартості. При розгляді закупівлі дизельного генератора комунальним підприємством «Палац дозвілля» експерти повідомили про відхилення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції. Закупівля потребує додаткового аналізу. Продовжили аналіз договору, який передбачає надання послуг з адвокатської діяльності управлінню ЖКГ Полтавської міської ради. У фахівців виникли питання щодо критеріїв відбору та цінових пропозицій. Замовнику дали рекомендацію розірвати договір, оскільки контрагент є ризиковим. Моніторинг закупівель триває. Працюємо далі. 3 квітня провів нараду з головами громад. Центральна тема – ремонт автошляхів. Частина з них є непроїзними, через що страждають місцеві жителі. Ситуацію ускладнює брак фінансового ресурсу для відновлення доріг. На обласному рівні працюємо над вирішенням цього питання, шукаємо оптимальні шляхи фінансування та розробляємо чіткі плани відновлення дорожньої інфраструктури. Попри складнощі, заплановані ремонтні роботи на дорогах Полтавщини тривають. Вже оновлено понад 33 тисячі квадратних метрів дорожнього покриття. В області 11 територіальних громад уклали договори з агентством місцевих доріг про спрямування субвенцій з місцевих бюджетів на утримання доріг. Наша спільна мета – якісні та безпечні дороги на Полтавщині. Посівна кампанія в області не зменшує темпи. Аграрії активно працюють на полях. Уже засіяно більше 50 тисяч гектарів. Загалом у планах агровиробників понад 550 тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових культур. Вдячні аграріям за сумлінну працю та відданість справі. Разом забезпечуємо продовольчу безпеку країни. Протягом тижня, що минає, на Полтавщині усі громади завершили опалювальний сезон.
Доручив відповідним службам та фахівцям вже почати підготовку до наступного сезону опалення. Тепло та комфорт в оселях і закладах області має бути забезпечено попри усі виклики. Також цього тижня в області завершився районний етап змагань в межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч із основних видів спорту. За його підсумками до обласного етапу пройшли 99 команд. На учасників чекає наступний етап змагань. Саме тут визначаться найсильніші команди, які представлять Полтавщину на всеукраїнському рівні. Працюємо заради безпеки, добробуту та розвитку Полтавської області. Слава Україні!